Різдвом Христовим прийдешнім, з Днем Святого Миколая, який пройшов. Сьогодні ми збирали всі на перископи. Акція «Святий Миколай військовим», то які часи, такі подарунки. Звісно, подаруємо їм перископи. Сподіваємося, що вони спасуть не одне життя. Опа!
Я тільки так.
Слава Україні!
Саме в такій атмосфері радості та свята 9 грудня у Кременчуці відбувся зимовий велопарад.
За ініціативи громадської організації «Велосипед» ми зібралися сьогодні, щоб зібрати кошти для Збройних сил України. Приїдемо від ПК «КрАЗ» до площі Перемоги і зустрінемося всі на ялинці нашій.
Проводимо традиційний передноворічний велопарад в місті Кременчуці. Збираємо гроші на виготовлення перископів для наших військових. До того ж, наш новий спонсор швейцарські вітаміни «Новел» приготував отакі пакетики з вітамінками кожному з перших 10 учасників, хто приїде на велопарад. І також дві отакі здорові коробки в мене лежать, щоб передати їх військовим. Люди збираються, настрій новорічний, але, звісно, погода. Дехто боїться їздити в таку погоду, та спереду поліція, позаду поліція, дороги почищені, все чудово, тож нема чого боятись.
Загалом під час заходу завдяки небайдужим кременчужанам було зібрано 4873 гривні. З самого ранку люди зібралися, аби зробити добру справу та з користю для здоров'я провести вихідний день.
Круглый год велосипедом езжу, в гарному настрою, хочется или не хочется, я на работу езжу. А парада я очень долго ждала, тем более новогоднего, со снегом. Знаете, красота такая, как тут не одеться. Вот, поэтому настрой у меня чудовый. В общем, впечатление великолепное.
Зима, классно, Новый год скоро. Весело, прикольно на великах сейчас будет. Спасибо организатору за то, что организовывает это все. Спасибо нашим воїнам за те, що нас захищають. Їм зараз там дуже важко.
Фінішувавши на площі Перемоги, велосипедисти наче символічно перемогли негоду та труднощі.
Приїхала з Поток, село Потоки. Ми сила. Дуже приємно, класно, що наша спільнота велосипедна, туристична росте, що ми єднаємось, що ми допомагаємо. Ми сильні, ми щасливі, ми вільні, ми спортивні, ми обов'язково переможемо.
Зима — найкращий час купити велосипед, особливо коли випав сніг. Велосипед є, тусовка є, парад є. Вперше знайомлюсь з усім оцим. Дуже позитивні емоції, я дуже рада, що доєдналась.
Рухаємось до перемоги разом. Нічого нас не зупинить, адже ми українці. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.